VIPOPIS present.
Всім привіт! Прийшла в лавандарію, хочу попрати одяг. Це машинки для сушки стоять. Це машинки для прання. Тут їх 4 штуки. В другу я щойно загрузила білизну, всю кольорову, яка є, чорну, білу, всяку. Далі поклала дві такі маленькі серветочки для того, щоб зберігало колір. Загрузила. Машинка на 8 кілограмів. Зараз будемо пробувати оплатити. Так, дивимося, тут написано 8 кілограм, 3,80 з карти, без карти 4,60. Це прання. Машини для сушки на 19 кг 17 хвилин. Євро 40, якщо з карточкою, без карточки євро 60. У мене карточки немає, буду платити так. Отже, вибираємо друга машинка. Так, зараз воно мені показує, що треба платити або 4,60, або 3,80. Оскільки в мене немає картки, то я буду платити грошима. Пробую платити грошима. Воно. Так, оплатила. Ще кредит 6 євро. Зараз вибираю на машинці температуру 40 градусів. Так, зараз машинка 2. Так, через кілька секунд почне все. Почало прати. Ну, тепер чекатимемо. Режим прання 38 хвилин 44 секунди. Зараз набирається вода. Після того, як набереться вода, воно попре. І потім будемо сушити. Як буду сушити, я вам покажу, розкажу. Можна включати на 30 градусів, 40, 60, 90 градусів, для того, щоб швидко віджало, чи для того, щоб посушило. Я завжди вибираю 40 градусів. Найбільш оптимальна температура і все. Ну що, чекаємо, потім продовжимо. Так, вже закінчила прати. Зараз будемо витягувати.
Нашу білизну в кошик. Я все скидаю в один кошик, все тут у мене і взуття, і білизна, все, окрім. Так, все, продивились, нема нічого. Тут нічого не застряло, все. Тепер перетягую все до машинки з сушінням. Сьома машинка. І зараз закидаю туди речі, я їх буду отак от трошки протрушувати, щоб вони не так дуже скомкувалися. Ну, все, закрила. Закрила машинку. Сьома машинка на 19 кілограм. Це машинки для сушіння. Тепер підходимо до нашої макіни. Вставляємо картку. А далі машинка в нас сьома. Вибираємо. Вона нам показує євро 60 чи євро 40. Вибираємо сушіння при високій температурі, при середній, при низькій чи при холодній. Ми вибираємо ось тут P1. P1 – це висока температура. Висока температура ось тут є 80-90 градусів. Далі тут написано джинси сушаться при середній синтетика, при низькій лукра і інші штучні тканини, при холодній дуже делікатний одяг. Ми вибираємо поки що на P1, тобто високу температуру, і нажимаємо старт. І починається сушіння. Тут у нас, бачите, горить червоним, тобто вже сушиться. І все сушиться. Якщо, наприклад, мені захочеться, чи я там вважаю за потрібне, що деякі речі посохнуть, я їх можу через деякий час знову зупинити машинку і провірити, чи вони посохли, чи не посохли. Це ми зможемо з вами подивитись трошки згодом. Ось уже відраховує таймер, вже 16 хвилин лишилося. Через 5 хвилин, тобто коли буде тут 12, я зніму ще раз далі продовження, як якщо я перевірю, якщо якась річ вже висохла і я захочу її витягнути, як це все відбувається. Я покажу далі.
Зараз вже буде 12 хвилин, покаже. І я відкрию відразу машинку, щоб ми могли витягнути звідти речі, які вже, я вважаю, висохли. Ось цей костюм вже висох. Я зараз кілька речей витягну, ті, що я бачу, що вже повисихало. Реально повитягую звідси. Ті, що ще не повністю посохли, я ті трогати не буду. Все інше хай ще сохне, але уже я зараз вибираю, ось було перше на високу температуру було, зараз ставимо трошки нижчу. І починаємо на старт. Знову почне зараз сушитися, але вже на середній температурі 2 медіа. Середня. Зараз я знову витягувала дещо і поставила на високий режим сушки. Залишилась одна хвилина. Зараз, як закінчиться одна хвилина, починає пікати. Це означає, що вже все висушено. Я тепер витягую все своє прання, що було. Перевіряю, щоб нічого там не було в барабані, нічого немає, все, я його прикриваю. Тепер тільки буду складати білизну випрану і висушену в сумочку і піду звідси. Гарного вам дня! Люблю, цілую, бувайте, підписуйтесь на канал.